Чим сильніше НАТО буде підтримувати Україну, тим швидше закінчиться війна. Це заява генсекретаря Альянсу Єнса Столтенберга. Каже, союзники обговорюють і вирішують багато питань щодо України напередодні саміту НАТО, який відбудеться в Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня.
У НАТО є погоджений план щодо тренувань і допомоги Україні у безпековій галузі. Очікуємо нових оголошень про надання більшої військової підтримки Україні. Я впевнений, що ми також матимемо формулювання про те, що Україна стане членом Альянсу. Точні формулювання, про що саме домовимось, зараз обговорюються між членами НАТО. Але я впевнений, що до саміту ми матимемо гарну домовленість про рішення. Я твердо переконаний, що чим сильнішою буде підтримка з боку Альянсу та чим надійнішими будуть довгострокові зобов'язання перед Україною, тим швидше закінчиться війна. Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО.
А з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий ранок вам.
Вітаю вас, добрий ранок.
Чи я не помиляюся, ви так само підготувалися і у вас емблема НАТО на футболці, чи мені здається? З екрану ні, не помиляюся, так?
Ні.
Дуже чекаємо на цей саміт.
Ні, це, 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 це не емблема НАТО, але, ну, скажімо так.
І... Але здалеку здалося, що саме вона так само, як на їхніх <laughs> логотипах.
От.
Пане Олександре, про НАТО піде мова, як ви вже й здогадалися. Саміт, на який чекає весь світ і Україна в тому числі, для того, щоб ми не розчарувалися, не потрібно зачаровуватися. На що ви сподіваєтесь? Які меседжі головні для вас будуть на цьому саміті?
Для нас найважливіше, щоб було підтверджено право на членство України без жодних попередніх зобов'язань і умов. Ось це дуже важливо. Плюс НАТО шукає зараз формату розширення співпраці з Україною, наскільки це можливо, наскільки можливо досягти, скажімо, згоди між учасниками Альянсу окремими щодо пакетів і підтримки України і щодо подальшої взаємодії в рамках програм, які зараз реалізовуються або будуть реалізовуватися. Їх є немало. Але з точки зору підтримки безпосередньо військової, нам треба розраховувати на двосторонні, трьохсторонні відносини. НАТО може забезпечувати координацію в рамках постачання, логістики через військову базу в Вісбадені, в Німеччині і так далі. Але я думаю, що для нас, поки ми йдемо до НАТО і поки ми рухаємося, проходимо цей шлях, який дуже непростий, треба сказати, адже зараз, на жаль, немає рішення безпосередньо дати, коли Україна може стати членом НАТО, і це є, скажімо, найбільша проблема, я думаю, у наших взаємовідносинах, адже Україна звернулась, і президент України Володимир Зеленський ще раніше, ще понад рік тому про це говорив, і була відповідна заява і звернення, на жаль, поки що Вона прийнята до уваги, взята до уваги, але немає конкретики. Тому я думаю, що поки ми чекатимемо конкретики, наш шлях – це укладати угоди про безпеку, ті, що зараз підписуються, це важливо, і формувати альянси двосторонні, трьохсторонні, чотирьохсторонні. Я бачу, на сьогоднішній день вже викреслюється вісь держав, зокрема членів НАТО, які готові зробити більше і які готові піти далі в підтримці України. Наприклад, це Велика Британія, це країни Північної Європи, маю сказати, Данія, Швеція, Фінляндія, звичайно, це країни Балтії. Польща, незважаючи на те, що ми маємо там зараз непрості відносини з точки зору експорту сільськогосподарської продукції з України і транзиту через територію Польщі, важка ситуація все ж таки зберігається, на жаль, але безпекова ситуація, оборонна взаємодія у нас, в принципі, на висоті. В майбутньому можливо долучати до цього і держави Чорного моря, зокрема Туреччину. Зараз вона не відіграє таку важливу роль, але ж і не заважає Україні. І, в принципі, ми взаємодіємо і в оборонно-промисловому комплексі, і Туреччина не дає право російським кораблям проходити Босфор. Тому НАТО – це важлива мета, ми будемо до неї рухатися, але на шляху до неї у нас є серйозні виклики безпекові. Це війна, яка триває, і нам потрібна підтримка за тут і зараз. Тому от в рамках цих альянсів Франція так само, яка долучалася, ідеї Макрона звучали, ми будемо працювати. Побачимо, як позначиться робота альянсу із новим генеральним секретарем, який, вочевидь, з'явиться після цього саміту. Є такі сподівання на те, що Марк Рютте, ну, який, вочевидь, ним стане, я думаю, буде ще активніше, ніж Єнс Столтенберг, працювати, але треба розуміти, що далеко не все залежить від позиції генерального секретаря. Генеральний секретар теж, в принципі, заручник певним чином ситуації, адже йому треба між тридцятьма двома країнами, учасниками НАТО, знаходити баланс і консенсус, що на сьогоднішній день є не так просто.
Ну, принаймні, фактор Угорщини вже знайшли, як вирішувати. Можна не підтримувати, але і не блокувати рішення, які стосуються України. Принаймні, ну, така кулуарна домовленість між Рютте і Орбаном вже опублікована в медіа. Яким чином будуть домовлятися з іншими країнами, пане Олександре, важливо. Ну і фактор виборів в листопаді місяці в Сполучених Штатах теж важливо. Чи буде НАТО в тому вигляді, в якому воно існує зараз або існувало досі, це теж велике питання. Як вам виглядає?
Я думаю, що буде. Тобто все одно, розумієте, НАТО так чи інакше буде. Питання в тому, що НАТО, можливо, буде реформуватися, можливо, змінюватися, так само, можливо, будуть ухвалюватися якісь рішення, але сам альянс, він буде зберігатися. Тобто, як би там не було, питання НАТО – це ж питання присутності Сполучених Штатів, зокрема. Це питання гарантування безпеки. От фактично після Другої світової війни була створена конфігурація безпеки, що Сполучені Штати беруть на себе левову частку і гарантують мир в Європі, до речі, що і відбувалося фактично до повномасштабної агресії Росії чи до агресії у дві тисячі чотирнадцятому році, до анексії Криму, але ж і Україна, на жаль, не є поки що членом НАТО. І відповідно на цьому тримається баланс. Сполучені Штати гарантують безпеку, і ви бачите, що війни потрясінь між учасниками НАТО не було, підкреслюю, між учасниками. Але зараз конфігурація дещо змінюється, бо безпекових викликів стало більше. І, вочевидь, та система координат безпеки, яка є а, між НАТО в Європі, Сполучених Штатах, інших державах, вона дала певні збої, це очевидно. Її треба реформувати і посилювати. Посилювати – це прийняти Україну до членства. Реформувати – це ухвалювати механізми, мабуть, коли не потрібно сто відсотків голосів за кожне рішення, тому що це ускладнює і затримує ухвалення необхідних рішень. Ну, от, власне кажучи, по кожному питанню. Тому реформування так, якщо а, ви натякаєте про те, що коли прийде Трамп, або якщо він прийде, чи оберуть його в Сполучених Штатах, чи означає це, що він першим своїм а, рішенням а, ухвалить вихід США з НАТО і відмову від захисту Європи, я не думаю. Він буде критикувати, він буде говорити про те, що європейці мало тратять, про те, що треба більше, про те, що вони безвідповідальні, тощо, тощо, тощо. Але викликів настільки багато, що вийти з НАТО чи залишити НАТО, це означає, що Сполучені Штати залишають Європу на поталу Росії і Китаю. З усіма нас.
Пане Олександре, а тут в продовження того, що ви сказали, якраз одна з ключових тез Столтенберга протягом останнього періоду, яку він доносить з різних медійних майданчиків, це те, що альянс потрібно готувати до небезпечного світу. Мова йде про ядерну загрозу. І ця загроза, вона якраз йде від Китаю і Росії. Він про це говорить відкрито. Трампу не буде вигідно залишатися сам на сам з таким потужним ворогом, як Китай.
Справа в тому, що е, Трамп буде діяти, виходячи ще й з економічного інтересу. Вочевидь, економічний інтерес і зацікавленість, розумієте, ну от е, смішно дуже лунають, коли я там читаю в медіа різних про те, що, мовляв, Трамп сказав, а що ми дали Україні шістдесят мільярдів, для чого це було і що нам це дає? Ну, якщо в його команді немає кому порахувати, скільки Сполучені Штати зараз отримали від того, що вони збільшили обсяг експорту власного газу, нафтопродуктів і розширили фактично торгові позиції, по яким вони взаємодіють з Європейським Союзом і отримують серйозні вигоди. Ну так хтось із нас може це порахувати. Наступне, якщо а, дуже просто говорити словами Ліндсі Грема, сенатора-республіканця, який теж є прихильником Трампа, в свою чергу, який сказав про те, що в Україні тут дванадцять трильйонів закладено, ви хочете це віддати Росії і Китаю в майбутньому? Тому дуже багато насправді економічних плюс. Посилення економіки Китаю, звичайно, означає ослаблення С Ш А автоматично. Автоматично. Яким чином а, тоді покращувати життя американців, про що говорить Трамп? І дуже багато таких моментів, власне кажучи, які будуть змушувати їх а, коригувати свою роботу, свою діяльність в порівнянні з тими заявами, які робляться зараз.
Давайте поговоримо про війська з-під фінського кордону, які майже в повному складі передислокувала Росія. Чого спостерігати, як воно виглядає і кого туди направлять? Отих от новонабраних, ненавчених, для того, щоб освоювалися. І це буде така ротаційна схема, там вони під фінським кордоном вчаться і далі йдуть пакетуватися, чи як?
Ну, справа в тому, що Ленінградський військовий округ, він зараз у Білгородській області, переважно, або в Курській. Ну і в Брянській, він розкиданий на кордоні з Україною, в Брянській там менше. Це зовсім не Санкт-Петербург, і це зовсім не Фінський залів, і це зовсім не Ладожське озеро і там, значить, кордон з Фінляндією, ліса Карелії. Зовсім не те. Тобто, ну, в чергове просто що, на що фіни так натякнули отак е, обережно? Про те, що вісім на вісімдесят відсотків військові округи порожні, які знаходяться на кордоні з Фінляндією. Про це говорить фінська розвідка. І з інших регіонів так само Росія стягує в Україну. Вони вже не стали говорити про те, що Путін і Кремль вчергове збрехали про те, що от зараз вони перемістять значні сили до фінського кордону. А це просто демонструє фактично одержимість Путіна саме війною проти України. Тому що, дивіться, от логіка абсолютно порушена. А Росія ж говорить про те, що НАТО у границя та угроза. Ну так НАТО прийшло в Фінляндію. Як ви реагуєте на ці погрози? Тим, що ви знімаєте звідти війська, а якщо звідти агресія, якщо звідти враг прийде, говорячи російською термінологією, чим ви захищатися будете тоді? Ну, а власне кажучи, це знову ж таки просто розкриває брехливість російської пропаганди і їхніх намірів. Що стосується загалом ситуації, я можу сказати, що зараз нарощування там не спостерігається. За тією інформацією, яка є, потяги, ешелони рухаються від Санкт-Петербургу і не тільки в бік кордонів з Україною. Вони везуть там, скільки можуть везуть, три тисячі, чотири, тисячу підвозять. Йде поповнення, і воно там просто проходить навчання на полігонах і одразу передислоковується ближче до кордону, що, втім, особливо ворогу не допомогло в угрупуванні а, військ «Сєвєр», яке, в принципі, на сьогоднішній день знаходиться там, де я вже сказав, в цих областях. І незважаючи на те, що вони їх доукомплектовують, бачите, що досягти успіху на Харківщині не можуть, навіть пропускають такі болючі для себе і успішні наші контратаки локальні, які подекуди ворога витискають.
Пане Олександре, ще маємо до вас одне питання. Зокрема, мене цікавить той вчорашній візит та вчорашня зустріч Путіна з Кім Чен Іном. Розуміємо, що не просто так літав на гостину, тому що більше ніде його не чекають і виїхати може лише до Північної Кореї. Чого нам очікувати? Вчора було дуже багато мемів з цього візиту, але ми розуміємо, що плакати нам доведеться через певний період після цього.
Справа в тому, що о, пік загроз, скажімо, від Північної Кореї великий, він уже, він поки що пройдений, і ми входимо в такий режим плати, якщо можна сказати, тому що, чому так? Бо більшу кількість того, що Північна Корея могла передати зі складів або продовжує передавати, сумарно, як говорять наші південно-корейські друзі, це чотири і вісім мільйона снарядів і мін різних типів. Мін найбільше там до мінометів, ну там є і до реактивної артилерії, і до ствольної снаряди. Це, це звичайно, велика кількість, тому що за різними оцінками реальна цифра, яку Росія здатна виробити цього року, два і вісім мільйона снарядів. Уявіть собі, наскільки Північна Корея підсилила Росію. Ну і там балістичні ракети, але там не така велика кількість їх була передана. І зараз Північна Корея буде працювати із заводів, тобто постачання буде йти з заводів. Ті ж самі снаряди, що вони можуть виготовити, як правило, можливо, будуть ці ракети ка ен двадцять три балістичні, побачимо, але переважно це снаряди, це міни, це те, що Росії необхідно дуже оперативно. Плюс я не виключаю, що Путін міг домовитися з Кімом про робочу силу, про дешеву робочу силу, яка може працювати в тому числі і на військових заводах в Росії, де теж там не вистачає зараз працівників, їм не вистачає ким це заповнити. Ось це головні ризики, які на сьогоднішній день є.